І також я, Господь, тобі щиро дякую за Твою милість, за Твою любов, за Твоє благословення. Я дякую тобі, Бог всіх світил, всієї землі, всього живого, що ти в любові спас мене, що ти повіки своєї назвав. Я дякую за вічну любов Твою, яку ти маєш до мене і до всіх людей, які живуть на поверхні землі. Я дякую, Боже, що ти пролив свою пречисту кров за нас, спасти і помилувати людство. Я прошу тебе, Господи, за даруй велике благословення і поміч неба, щоб ти його поміч неба. Я дякую, Боже, що ти даєш милість свою небесну. Я дякую, Боже, за те, що ти благословляєш і любиш мене, і даєш мені все, що потрібно для життя мого на цій землі. Я дякую тобі, Боже, що я маю найдорожче, найцінніше, найдорожче в цьому мирі, що я маю тебе, Боже, такого всесильного і вселюблячого Бога. Ти мене потішаєш, підтримуєш, жалієш, заспокоїш, втішаєш, зігріваєш любов'ю своєю. Я дякую, що я можу бути у твоїх нетлінних обіймах отцівських небесних, я можу бути під твоїм крилом небесним. Я дякую, Боже, те, що я маю найдорожче, найцінніше у всім мирі, я маю нетлінні вічні багатства, ті, що на небі, ті, що в блаженному царстві Твоєму. Я дякую, Боже, що я маю найдорожче, найцінніше в цьому мирі. Я маю Тебе, Твоє слово, молитву, небо і життя вічне в небесах. Я тобі дякую, Боже, що я маю те благословення на небесах, де не буде смерті, болі, страждань, де не буде більше горя, де буду ходити по золотих улицях, я буду їсти в'янчі плоди, я буду співати в хорі небесному. Мого блаженства і щастя не буде кінця. Я буду веселитися в тому блаженному царстві повік, де я буду повік щасливий, повік благословенна. Я буду жити вічно тобою, за благословений Бог і твоїм вічним народом. Я дякую, Боже, що ти спас мене і помилував, що ти мені дав те нетлінне, те вічне багатство, те небесне, яке неприходяще, що ти даєш мені силу йти по цьому нелегкому тернистому шляху в славу небесну. Той чертог, той спокій, де є любов, де є щастя, де смерті немає. Я дякую, що я маю те, яке дорожче за щійне золото, яке дорожче за всі скарби світу, твоє дорогоцінне чисте слово, через яке ти мене укріпляєш, підтримуєш, потішаєш, наставляєш, як жити в цьому, як мені поступати. Я дякую, що ти ведеш мене через цю нелегку дорогу в небесну країну блаженства.
Ти є великий, всесильний, всеблагословенний Бог, Творець неба і землі, всіх галактик, всіх планет. Ти є Бог богів і цар царів. Ти є Агнець Божий, Бог всієї вселени, всіх світил, всього живого. Ти є покой, ти є спокій душі, ти є бальзам душі. Ти той Бог, який дає всяке знання, всяку силу, всяку силу мудрі і поміч неба. Ти є великий Господь всього, Творець неба і землі, всіх галактик, всіх планет. Ти є Бог богів, цар царів. Ти є великий Месія, Искупитель і Бог наш. Ти є наша охорона, защита, покровительська сила. Хай славить тебе небо і земля, херувими, воїнство небес. Все, що є, хай славить Твоє ім'я. Достоїн слави. Я повністю віддаюся в всевічні руки Твої, своє серце, тіло, душу, своє життя для неба, для вічного життя. Я віддаюся повністю в руки Твої. Хвала і слава Тобі, Бог всіх світів, всієї землі. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава. Амінь.